От як ви вважаєте, може, ми тут нагнітаємо інформацію стосовно намірів Росії, до чого вона готується? Можливо, насправді, я стібуся, звичайно, ви розумієте, насправді Путін дуже хоче миру, але от в нього не складається, не клеїться. От чого хоче Путін і чого він насправді, от що він насправді демонструє по тому, що ми бачимо, спостерігаємо?
Хто такий Путін, якщо б не було війни? Що з себе уявляє Росія, якщо її обмежили там в постачанні нафтопродуктів, сировини, що вона з себе представляє?
О.
Ну просто, ну, тому вони не можуть зупинитися, тому що на них звертають увагу, на них якось там не те, що бояться, а так з опаскою дивляться, тому що вони саме такі. Вони загрожують цьому світу, вони там ну, навчання проводять Ярс, вони їх постійно проводять, вони їх вивозять. Ну, я хочу заспокоїти українців, що ракетою Ярс по нам дуже важко вразити, вона все одно буде перелітати. І це вже питання для європейців, чи зможуть вони її зупинити. Ну, у них є там системи ТАТ, є там інші системи. Не думаю, що це буде сама проста задача, але я не думаю, що до цього і дійде. Ну, так просто розглядаю, чисто теоретично.
Але тим не менше нас атакують шахедами, і це по наростаючій відбувається. І от є інформація, що відкрили ще 3 нові майданчики для запуску дронів по Україні. Чи знаєте ви, про які майданчики йдеться, і де вони розташовані, і що це дає, даруйте москалям, <laughs> скажу так.
Це три майданчика, які вони там влаштували в Краснодарському краї.
Угу.
Там є території, де вони можуть за Приморсько-Ахтарськом, там в глибину Краснодарського краю. Вибачте, що я не пам'ятаю всіх цих назв, цих населених пунктів, там сел, біля яких вони це влаштували.
Угу.
Ну, це, от, скажімо, там за Приморсько-Ахтарськом, туди ближче до Краснодару. Це пов'язано з тим, що в цій концепції, в цій тактиці, яку вони зараз застосовують, це зібрати зграю цих шахедів, так запрограмувати, щоб зібрати зграю. І потім, щоб ця зграя полетіла до одного міста.
Угу.
Ну, просто от вибрали там якусь назву, оце туди запрограмували, і оця зграя зібралася. І причому там як самі шахеди, так і фальшцілі. А фальшцілі зараз почали влаштовувати ще додатковою бойовою частиною, там 2-3 кілограми вони можуть дотягти. І це теж засіб ураження. Так от, як запускаються шахеди?
Угу.
Контейнер відкривається, випускається 5 шахедів. Але Якщо ти хочеш зібрати там більш-менш таку зграю, там хоча б з 30 шахедів, то тобі треба відповідно 6 контейнерів. Запустити 6 контейнерів з одної точки з одним бойовим розчотом, ну, досить така проблема, тому що ж, ну, територіальна проблема. Тому вони вирішили створити такі майданчики, де ще можна запускати ці шахеди, і таким чином ці зграї збираються над... Перша така системна атака на Кропивницький була, і вони тоді збиралися саме над акваторією Чорного моря, тому що там і спостерігати за цим важче, і якось розуміти, куди вони збираються летіти, теж важче. Ну, от така в них зараз концепція змінилася. Ну, я весь час кажу, що нам треба посилювати наші засоби протиповітряної оборони. Це треба підіймати локатори вище, ніж вони зараз стоять, а це краще за все робити за допомогою аеростатів прив'язних. Вони можуть піднятися і на 100, і на 200, і на 400, і на 500, і далі метрів. <clears throat> Чим нижче вони будуть, ну треба знайти оптимальну висоту, з якої і виявлення буде гарним, і менший вплив, скажімо, метеоумов. Вони там не можуть бути дуже сильні, але все ж таки там стабілізація цього локатора, там є питання, ну, це технічне рішення є, треба цим займатися. На жаль, ніхто не хоче цим займатися. ППО кидає на армійську авіацію, армійська авіація кидає на ППО, сили безпілотних систем їм і так є чим займатися. Ну, тобто це питання, ну, і в тому числі знищення літаків БПЛА розвідників, дронів-розвідників. Це теж серйозне питання, тому що спочатку літає розвідник, потім у нас там прилітає. Причому розвідник збирає інформацію по всьому. І військові цілі захищені або там розсередоточені. А от цивільне населення, воно ж беззахисне, і воно стає жертвою цих шахедів, на жаль.
Я правильно розумію, пане Костянтине, що із запуском цих трьох нових майданчиків насправді українські ППО стоять перед серйозним викликом, тому що, очевидно, те, що ви казали, що вже були певні пуски, але це означає, що можуть перейти до регулярності, до масштабності, масштабувати почнуть росіяни ці атаки роями БПЛА.
Розумієте, зараз у них тактики інша тактика, вона не призводить до тих результатів, до яких призводить ця.
Угу.
Інша тактика, це у нас фактично там майже 100% збиття, да?
Угу.
І збиваємо ми тими засобами, які у нас є. А от коли летить стая, коли вони заходять з різних міст одночасно, то тоді виникає питання перевантаження систем, які там стоять.
Рій.
І якщо в тебе там стоїть мобільні вогневі групи з кулеметами, то вони просто не спроможні швидко реагувати на ці цілі, які виникають там з малих висот. Тобто вони спочатку йдуть на великій висоті, потім по малим висотам вони проходять там, де знаходяться мобільні вогневі групи. Вони все дуже добре вивчили. Мобільні групи хоч і переміщуються, але там не може бути 25 локацій, куди вони можуть переміщуватися.
Ну, так.
Все відомо. А якщо до цього ще й розвідник літав, або ще й літає, ну, правда, вночі це таке питання, ну, принципово теж можна вирішити, але поки що не засікали їх в такому стані. Так от, коли проходять мобільні вогневі групи, потім підіймаються високо до висоти там 1500-2000 метрів, коли мобільні вогневі групи навколо об'єктів або навколо міст не можуть їх дістати, а потім пікірують.
Угу. Не дотягується, так. Угу.
І коли вони вже пікірують, їх ну, швидкість там вже не 180 кілометрів, а це вже каміння, яке падає.
Угу.
І зреагувати і відстрелити їх дуже важко. Тому їх треба перехоплювати ще раніше і перехоплювати не мобільними вогневими групами, а авіаційними якісь засобами, але вони повинні бути дешеві.
Угу.
Ну, гвинтокрилами дуже гарно збивають, але гвинтокрилів не так багато, щоб цим питанням займатися.
А що ще може бути? Що ще може бути, крім гвинтокрилів?
Ну, у нас є там декілька, якась кількість літачків, як 52-х, які можуть цим займатися, але вони не літають вночі.
Угу.
І тут треба підіймати авіацію зовсім меншого сенсу. Я вважаю, що це повинні бути легкомоторні літаки, які відомі, які тим більше виробляються у нас, вони не вартісні, вони за вартістю, ну, такого непоганого <clears throat> такого внедорожника, да?
Угу. Угу.
Але для цього треба провести деякі організаційні зусилля, домовитись між армійською авіацією, між ППО, між іншими там організаціями, які якось причетні до цього питання, і навести цьому питанню лад. Я вважаю, що у нас до цього часу це питання організаційно не вирішено.
Хотіла ще поцікавитися, от є інформація, що рашисти вдосконалюють ракети і Х-101, і «Калібр», і «Іскандер». І от у мене запитання, є ж санкції, яким чином їм вдається це все зараз, в принципі, якби реалізовувати і обходити, і, ну, забезпечити от це от вдосконалення?
Розумієте, санкції ніхто їм офіційно не передає оці чіпи, які дозволяють їм мати необхідні обчислювальні можливості на своєму борті.
Ніхто їх не передає офіційно. Але через 5, 10, 15, 20 у них вартість цих чіпів зростає там в десятки разів, але це росіян не зупиняє, тому що з точки зору вартості це не такі великі затрати взагалі в всьому цьому бюджеті Міноборони і те, що йде на озброєння. Тому вони будуть, якісь там проблеми є. От і я їх відчуваю не на рівні інформації, а на рівні відчуттів таких, аналізуючи там купу різних факторів. Але такі можливості в них є. А стосовно модернізації, то от Х-101 вони почали модернізувати її після досвіду використання по Сирії. Потім вони зрозуміли, що така дальність 5600 цієї ракети, якщо не помиляюсь, то вона нікому не потрібна. І вони вирішили зменшити дальність, зменшили паливний бак, а замість його поставили ще додаткову бойову частину. І зараз у Іскандера, тобто не у Іскандера, у Х-101 у нього вибухова частина, вона там складається з двох блоків загальною вагою 800 кілограмів. Це велика потужність, це не приведи Господь. Ну, ми знаємо, як вона прилітає. Потім вони почали ставити там пастки теплові, які відстрілювались. Потім вони там поставили комплекс «Комета». Це комплекс, який дозволяє краще ловити GPS-сигнал і не бути таким чутливим до ребу. Оцим вони займаються. Різні модифікації, ніколи не знаєш, що там буде, яка саме полетить, але вони всі літають. Ну, а ми потім там знаходимо у них там місця зберігання, ну, наприклад, як аеродром Енгельс. І там за останніми даними 96 ракет, ну, типу Х-101 або там Х-55 були вражені. Ну, це, вважайте, двохмісячна норма виготовлення цих ракет, щонайменше, а може більше, тому що у них там не тільки чіпів не вистачає, у них там багато чого не вистачає.
Спасибі величезне, пане Костянтине, вам за розмову. Спасибі велике, що вийшли на зв'язок. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, зокрема, з майданчиками, які зараз запустила Росія. Була